Усім привіт! Ми в розважальному центрі маленькому. Діма тут біднесенький відпочиває. Зараз покажу вам, як наконец-то ми змогли вивезти дітей хоч кудись. Сьогодні була моя перша зарплата на роботі. Больно? То это. То наконец-то змогли вивезти нас. Хват, напевно, хватить грошей на цей місяць, так як плюс одна зарплата. А на початку мені навіть було, знаєте, шкода Мирославу, тому що він в своєму житті не пам'ятає цього.
Мирослав всегда так повис.
Ну, він не пам'ятає, коли він тут був. Ой-ой-ой. Я Дімі кажу, ой, ти що там когось уже рвеш? Я кажу, менше вже його тягай, він вже більш сам почав соображати. Дай Дімі, дай. Діма, Діма викине. Почав соображати, як тут що працює. Чуть-чуть, каже мене, Діма. Підтолкнув. Дай, дай оце Дімі. Міра, Дімі, отдай? Ні, він буде кататися з тою пушинкою. Діма вообще молодець. О, гля, тут він сам вилазить. Дуже допомагає Мирославу в усьому. Тут центр такий немалесенький. Але в житті, ой-ой-ой, Дімки були набагато більші. Оці всі штуки. Опа! <laughs> Ого, Діма, чуть мене не збив. Все, Діма почти свободен. Мама з Женькою там сидять, зараз поїдуть маму, будуть підстригати. А я з дітьми залишаюся. Ну, я дуже рада, що на, е, наконец-то появилась змога вивезти дітей. Давай, ти лазь, а я за Мирославом подивлюсь. А.
Мам, а, а можно мне еще на одну машинку?
Давай чуть попозже, хорошо?
Угу.
Ну все. Так, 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 їдуть, їдуть мої вже. Міра! <laughs> Мирослав занятий. Ой. Міра! Серйозний парень. Щось він вообще не, даже не привіт не махне. Тут привіт махав перші рази. А це вже все. Ага, вирішили почати з грошей. Сьогоднішній день що розміняємо. Так, ми приїхали помити машину хоч трошки, поки температура. О, помить так.
О, вона Женька миє. Бо машина капець у нас. Просто грязнюча. О, буду знімати, як він миє, а сама вам буду трошки розповідати. Що вчора е, день був дуже насичений, дуже веселий. Е, діти нагулялись, наскакалися, я <laughs> заморилась, мені здається, більше них, так як не спала м, вночі, тому що була в мене нічна зміна, і поспала до десяти годин тільки. То я вчора ще вечором спала. А що ще такого було? А, діти щасливі, ми щасливі, сьогодні прокинулися, а, погуляли, о, когось поліція зупиняє. Оце прям, прям правонарушення. А, що ще? Приїхали тепломить машину, а, провірить е, колеса, щоб нормальне давлення в них було. І поїдемо в Пенні, треба хліба купити, так як я завтра йду вже знову на роботу. Прикиньте, не встигла від вихідні початися, вже закінчились. А, завтра на роботу, так як я забираю машину, ніхто не зможе поїхати, то сьогодні їдемо хліба купити такого. А, і додому. А, заїхали, ще забрали посилку з Ейвона. І это, вдома буду розкладати все, перекладати. Дівчаткам своїм собі поназамовляла, кремчик свій любимий. Надіюсь, він прийде, бо я навіть не подивилася. А, зробила три замовлення на Тему. Це катастрофа. Появилися у жінки гроші, я вам так скажу. Назамовляла, і сумочку замовила, і кросівки замовила, так як ми об'їздили всі магазини, які тут є, і мені взуття то невдобне, то не так виглядає, то воно біле, то воно тільки чорне. А мені щось хочеться, типу, такого, як в мене, моїм вже п'ятдесят років. То заказала з Тему. Не знаю, там до двохсот крон вони мене вийшли, бо в мене вже супер-мега скидки були. Е, навіть якщо не підійдуть, не шкода, може комусь подарую або перепродам, тому що вони недорогі, думаю, е, знайдеться людина, яка їх забере. І все. А, я ще для дому хочу всього. Дімка заказав. Коротше, цей перший заказ вже йде, то там для всіх. І брат собі повибирав, і мама повибирала. Женьки теж коврик для мишки новий заказала. Коротше, вообще, ділова мадам. Чекаю Дімку з школи, щоб з ним також час провести, тому що з Мирославом вже, в принципі, на сьогодні погуляла. Та ні, буду з ним, звичайно, ще гуляти, але хочеться і з Дімкою час провести.
Ну, десь у Пені, кстати, у нас воно недалеко, взагалі добренько. Ти сюди як їду, кожен раз приїжджаю цю цю дорогу, заїжджаю в це село і завозю Сережку, брата, там за пені, коротше, десь аж отуди я його завозю на роботу, а потім їду туди сама на роботу. І я ще їжджу майже кожен день з жінкою з нашого села, вона також у нас працює, тому мені завжди весело. А, кстати, як я себе почуваю за кермом? Вже краще, вже набагато краще, вже нема в мене таких до себе якихось е, придирок, що десь щось не так, вже більш вільніше. Е, ну, перших два рази мені було прям перший дуже стрьомно, так як я дуже довго не їздила, ще Женька збоку сидів, але він сказав, що все нормально, нормально ти їдеш, саме головне не спішить. І навіть ямки об'їжджаю. <laughs> Так що, а так, а, я не боюсь показатися якоюсь дурною, тому що їздю в основному зранку або на роботу, або з роботи, і розумію, що люди можуть бути невиспані. Після того, як Женьки взад їхали на машини також перед роботою, я тепер, а, якщо десь можна, я краще пропустю когось, аби не було таких всяких ситуацій. А так нічого нормально, що їздиш по одній тій самій дорозі та і все. Ой, я вже, чесно кажучи, замерзла в руки. Все, чекайте розпаковку з магазина і розпаковку Ейвона. Повертаюсь, <laughs> згадала. А не знаю навіть, що робити. Я давним-давно сфоткала стульчик для годування Дімкин перший, о, Дімкин, Мірославин, перший той сірий, на якому він ліпе, на якому він малює. Я знала, що його ніхто не купить. О, не працює штука, щоб колесо качати. Що дуже важко такі речі продаються. Я виставила його місяця два назад. І це перша людина, яка хоче купити, і вона реально хоче купити, бо вона знаходиться недалеко. І Женька каже, а Мірославу на чому? І я не знаю тепер, що робити. Тому що а, я якби так примірно подивилась, що я хочу йому взамін цього, але прям конкретно не вибирала. Тому вирішила поки ту, ту жінку ігнорить, не відповідати на її запитання, поки не знайду такий сам, такий стільчик, який я би хотіла. Я б хотіла звичайний дерев'яний, з дерев'яними е, стульчиками, щоб, ну, такий вже був, знаєте, до років шести, семи, щоб можна було малювати і все. Бо в цьому, мені здається, ті боковушки мішають, знаєте, щоб можна було руки розкласти. Ну, коротше, То прийду додому, буду ще шукати новий столик з стульчиком, а потім вже буду відповідати тій жінці. Ще хочу, щоб е, плюс-мінус така сама ціна була, може до п'ятисот крон, щоб накинуть, щоб теж не купити саме якийсь поганенький, який розвалиться через півдня. А якщо навіть куплю середньої ціни і він розвалиться, то мені буде капець від цього мужчини. Тому що він каже, зачем ти все продаєш? Просто він багато місяць той стол займає, а сама е, територія, де працювати, маленька. І за цього я. І плюс, якби в склепі там лежить у нас остатки цього столика. Ну, коротше, я як завжди, мені все щось треба е, продати, купити <laughs> завжди. Пені, гляньте, тут вже повним ходом Пасха. Гляньте, вже все, такі класні штуки різні. Вообще, прикольненько. Я би хоча б булочки нутеллою намазав. Дім. І чи ти її вже всю з'їв?
Так.
А там. Десь там, не знаю, іще. Давай оту сумку. Вона не тут, це точно. Осторожно тільки, бо розіб'єш баночку нутелли. Ти чуєш, як вона шуршить? Мирослав уже виноград їсть. Ще другий виноград. І ще хлібушок.
Хлеб.
Це булочки в школу. Сладенькі, це ж ті сладенькі. Мір... Мирославу йогуртів. Ну і не Мирославу, вообще всім. Нутелла. Давай так, що ти вообще хорошо видно було все. А ложку? Ложечку маленьку.
Забув.
Забув. Короче. І, кстати, була, не було в книжці, що вона буде по скидці, а вона по скидці.
Хто?
Нутелла. Опять за сто вісімдесят дев'ять.
Ого!
Він, в принципі, тільки закончив ту баночку. І сосисок взяла тобі.
Сосиски!
Божечки, штукенці такі.
Які?
А, ти з обичним хлібом хочеш?
Да.
А, ну бери. Що ще? Мирослава закончились запаси молочні. Банани, гляньте, які. Величезні. Без скидки, конечно, но... А що, ми ж можемо собі дозволити банани без скидки? Е, картошка. Ще такого кефіра. Такий кефір. Вообще, нам треба був тільки хліб і трохи ковбаси з сиром. Отакі е, круасанчики в школу. Папа собі теж взяв. Ой, оставив хлібушок тут. Желеечок взяли, кислячок. Сир. І ще один сир. Мені бутилку нову на роботу, бо там у мене вже така помада замецькана. Е, салфетки.
Хлібушек.
Мам, мам, нутелла, м, нутелла лучше, чем тогда была.
А. Вкусніша?
Да.
А нічого, що це одне й те саме все?
Ну, она нова.
А, нова ковбаси. Дві шоколадки. Я сьогодні случайно знала, що у нас, оказується, теж ще дві дома є. І ми їх ще не з'їли. Як так? Я не з'їла. Два сочка взяли діткам. Ще одна ковбаска. Барні. І отаку ковбаску взяли до піци, щоб була не тільки варена. І все. А, ще купили топор, якусь пшикалку до машини і навіть освіжитель в машину, пахучку взяли. І це все у нас вийшло на півтори тисячі, прикиньте. Так. Навіть сама тільки порозривала все. Не треба туди ложити, Мирослав, не треба. А, ти світиш? Ого, як, як сві... Не в глазки не світи. Це я забрала в нього ножниці, так видурила. Так, що у нас тут прийшло? Тун-тун. Думаю, що ж це мене тут тарахтіло, гляньте. А де ж кришечка?
Эй, Ван!
Блін, я не знаю, було вам видно чи ні.
Мам, ты забыла сказать распаковка чек.
Ей, розпаковка чек Ейвона. Кришечка злетіла. Я ще й думаю, що так тарабане, що так тарахтить? Так, де оце? Це мій кремчик. Ну, що у нас? Е, сухі шампуні. Три штуки замовили. І ще ось один. Гель для душу. Це ж вроді би не я заказувала, чи я, я не пам'ятаю, треба дивитися. Оцю п'янку я заказала, щоб у нас маленька гарненька стояла, бо в нас стоїть така півлітрова, мені не подобається. Оце я собі замовила, у мене закінчилось і я тепер... Ой-ой-ой, зрозумів. Це хтось придумав, Мирослав. Стой, мама, дай бумажку одліпе. Ну, виплюне він, потім бумажку. О, супермать. Це не я за собі брала, міцелярка. Малесенькі духи. Це ж мій кремчик. А, він в конфету світе, гляньте. Ого, Діма, кремчик для рук. Ой, ще ще виверну соки дитячі. Отак зроблю. Це що, духи також? Також духи. Чоловічі духи. Жіночі духи. А, це набір, набір. Персів. Чоловічі. Хто там таке все замовляв? Все не пам'ятаю. Е, це до, до духів оцих. І дезодорант також до них іде. І тут двоє малесеньких мініатюрочок. І мені пакетики, наконец-то маленькі. Новий каталог, фокус для е, Для мене. Все, буду зараз розкладати. Малесенький такий заказчик. Головне, що собі позаказувати ще хотіла. Дімулька бабушки робить браслетик, плете. Мирослав розкидав усе все. Перед цим ми тільки зібрали бусинки, тепер збираємо резиночки. Е, вимила коробочку з Дімкиним пластиліном і вклала туди Мирославин. Бо Дімка вже не ліпе, і це був іменно пластилін. А це, ой, як він називається? А це такий воздушний, типу, не так липне. Вимила ось всі інструменти. Може, не буде машини хоч пластиліном тепер запихувати. А так, у нас же вечір. Так що будемо вже лягати всі спати. Не вечір, а ніч. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.